Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І я вам що хотіла розказати коротко про схему обробки помідорів від фітофторозу. Дивіться, так рекомендує Сингента, так робила я. Першу обробку я зробила Ридоміл Gold ем це, такий в синій упаковці. Я знаю, що зараз мені скажуть, що він заборонений в Європі і там діюча речовина макоцеб, але це моє бачення. Ну. Ще аналог йому є цілитель, український препарат. Тому я робила ним. Ним не рекомендують робити більш як дві обробки підряд і не більш як три обробки за сезон. Він такий, обробляється в профілактичних цілях. Потім по цвіту можна обробляти Ревус Топ. Сингента не забороняє, бо, так як вони стверджують, ревус безпечний для бджіл. І коли вже у вас є плоди, то можете обробити квадрісом. Але самий квадріс без цього всього комплексу, він не дуже ефективний, він слабуватий. Дивіться, я бачила багато роликів в інтернеті, де активно, чи то просувають, чи я не можу зрозуміти, показують всі. Є такий препарат сингентовський Ридоміл Gold R. Він зелена така пачечка. І всі обробляють ним зараз активно. Знайшли як альтернативу Ридоміл Gold ем це і розказують, і все було б класно, все було б нічого, якби не було одне маленьке але. Я не можу вам стверджувати точно, але з великою впевненістю скажу, що мідь може, ключове слово наголошую, може стерилізувати пилок. Тому ним по цвіту обробляти не можна, не рекомендують. Ридоміл Gold R, буковка намальована, він такий в зеленій пачечці. До медьвмісних теж, до мідьвмісних теж відноситься медян. Тому дивіться, будьте дуже-дуже уважні з обробками. Дуже гарний є препарат. Я не рекламую нічого, я вам розказую так, як я робила. Да? Магнікур Нео. От магнікуровські непогані. Він до нього входить ще стимулятор, плюс, і вони, ну, також ефективні. Сингента теж непогана. Просто що там треба в комплексі. І треба дивитися, ну, він безпечний для бджіл, для... чи небезпечний. Там треба дивитися клас небезпечності і термін очікування. Дуже уважно читайте і дуже уважно дивіться, і не завжди довіряйте штучному інтелекту. Ну, хто така я і, такий штуч... і що таке штучний інтелект, але справа в тому, що штучний інтелект на одне й те саме питання, якщо ви його задасте в різних формулюваннях, він вам може дати різну відповідь. Звідки я це знаю, та не раз пробувала.
І, чесно вам сказати, я дуже багато читаю і дуже багато дивлюся людський досвід, дуже багато свого ділюся вам, розказую. В теплиці там зовсім інша обробка. На ґрунті зовсім інша. То я що робила своїм помідорам? От зараз чим бризкала, бо чоловік каже, ти з оприскувачем спать скоро будеш. Я бризкала бриксил кальцію. Кальцій рослинам треба. Бором обробляла на вулиці, паслінієм в теплиці. Бо я ще хочу таки зібрати насіння, і так як розказують про пасліній, що він, що насіння непридатне після обробки ним, але Анатолій, я вам дам відповідь, я ж писала вам в коментарі. Я минулого року перець обробляла і помідори, то перець збирала своє насіння, шикарно зійшло. Нічого і гарно, ну гарно і зійшло, і перець гарний, завязь, він, бачу, є. Тому так, тому підсумую. Ридоміл, це як профілактичний, ревус під час цвітіння і квадрис уже коли є плоди. Ну або магнікур Нео. Магнікуру, повторюся ще раз, термін очікування десять днів. Ще дуже гарний є для огірків магнікур Буст. Він також дуже гарний, вони всі йдуть, я ще раз кажу, з стимуляторами. З Ридоміл Gold R будьте дуже-дуже обережні, бо він мало того, що стерилізує цвіт, то ще й накопичується в ґрунті. Чого зараз так знайшли йому таку альтернативу, ну, вибрали його як альтернативу, я не знаю. Я не можу цього пояснити. Ну, хтось один показав і всі ж бігом погнали. А коли задаєш питання під відео, ну, ну так усі, ну, ну, ну стерилізує, то й стерилізує. Тому дивіться ваше право, як обробляти. Всім вам гарних врожаїв. В кінці відео я покажу от зараз вам, які мої помідорчики на вулиці. В теплиці ви всі бачили. Ми вже давно їмо. Тому так, всім вам гарних врожаїв, гарної погоди, будьте мені здорові. Що не зрозуміло, задавайте питання. Може, я щось не так сказала, поправте мене. Будьте здорові!